Добрий день. Сьогодні я розкажу, як вносити залишки відпустки в картку працівника. Для того, щоб передивитися всіх працівників, які замігровані з попередньої вашої системи, ми переходимо на робочий стол персонал і відкриваємо реєстр працівники діючі. Якщо у вас залишки відпустки не мігровані з вашої попередньої системи, вам потрібно ввести їх власноруч кожному працівнику. Обираємо відповідного працівника списку працівників, подвійним кліком відкриваємо його картку. Переходимо на розділ відпустки, ярлик «Право на відпустку». Поки цей реєстр у вас порожній, вам потрібно його заповнити даними на дату міграції або на дату старту роботи в системі. Наприклад, якщо ми починаємо працювати в системі з першого серпня, вам потрібно отримати дані в вашій попередній системі про залишки відповідних видів відпустки працівника. Наприклад, у працівника була, у кожного працівника є щорічна відпустка і є кількість днів цієї щорічної відпустки, яка надається на рік, наприклад, двадцять чотири чи тридцять днів. Ви дивитесь в своїй системі, коли почався період. Зазвичай це період, який починається з дати прийому працівника на роботу, і дивитесь, скільки днів з наданих за цей період використав працівник. І різницю, тобто залишок, ми вносимо в нашу систему. Наприклад, ми відкрили картку працівника, ми знаємо, коли він прийшов в організацію, тобто щорічні відпустки, основна та інші, вони починаються з восьмого нуль п'ятого дві тисячі вісімнадцятого. Якщо період якийсь використані всі залишки відпустки, ми цей період не можемо не вносити в систему, або вносити і зазначати, що всі дні відпустки вже використані. Я зараз покажу, як це робиться. Ми натискаємо на плюс і створюємо право на вид відпустки. Наприклад, це в нас щорічна основна. Зазначається дата початку дії і днів відпустки за рік. Налаштовується кількість днів відпустки за рік для кожної організації. Ми можемо цю, цю кількість встановити ту, яка нам потрібна. Після того, як ми створили право на відпустку, натискаємо кнопку «Зберегти», і система в нас створює перший вид відпустки, перший період виду відпустки з восьмого нуль п'ятого вісімнадцятого по сьоме нуль п'яте дев'ятнадцятого, тобто рік. Кількість днів зазначається е, така, як е, прописана в праві на відпустку тридцять днів. Дивимося в нашу попередню систему, де ми обліковували залишки відпустки, і бачимо, що за вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік у нас працівник використав всі дні відпустки. Ми заходимо в цей період відпустки подвійним кліком і зазначаємо вручну кількість днів використаних тридцять і натискаємо кнопку «Зберегти та закрити». Нагадаю, що використовувати право заповнення поля, ручне коригування використаних днів має тільки той користувач, якому буде надана відповідна група ролей. Вона таке називається ручне коригування використаних днів. Просто користувач за групою ролей фахівець з обліку персоналу не має права заповнювати це поле. Воно буде йому недоступне. Натискаємо кнопку «Зберегти та закрити», і в нас вже один період введений. Якщо ми закриємо право на відпустку, ми в реєстрі права на відпустки можемо бачити, що у працівника по цьому виду відпустки залишилось нуль днів і доступно нуль днів.
так як всі дні, які надані по цьому періоду, використані. Якщо в нас по наступним періодам у працівника залишились якісь залишки відпустки, нам потрібно обов'язково їх ввести. Ми натискаємо кнопку «Додати», і в нас створюється новий період з дев'ятнадцятого по двадцятий рік. Якщо в нас використані всі дні відпустки, ми ставимо в поле ручне коригування використаних днів відповідну кількість днів тридцять. Якщо в нас залишилась якийсь, якась кількість днів, нам потрібно зазначити, скільки ми використали, скільки працівник використав днів з цього періоду, і система вираховує ту кількість, яка залишилась в праві на відпустки за цей період у працівника. Наприклад, якщо працівник використав двадцять днів, ми зазначаємо цю кількість, натискаємо «Зберегти та закрити», і система нас рахує, що у працівника за цей період залишилось десять днів. В наступний період також ми дивимося в дані нашої попередньої системи і зазначаємо, чи використав наш працівник всі дні відпустки чи ні. Якщо використав, ми зазначаємо повну кількість днів. Так ми заповнюємо всі періоди, які система нам створює, до того моменту, коли в нас буде поточний період, наприклад, двадцять другий, двадцять третій. Давайте зробимо не десять, п'ятнадцять днів. І вже у нас останній поточний період з восьмого нуль п'ятого двадцять третього по сьоме нуль п'яте двадцять четверте. Це період, який в нас розпочався і зараз продовжується. На весь період надано працівнику тридцять днів, використав він три. Про це ми дізнались в попередній системі. І за цей період в нього залишилось двадцять сім днів. Якщо ми закриємо право на відпустку і подивимось на залишки по цьому виду відпустки взагалі, у нас система зазначить всі періоди, по яким залишились якісь дні, і виведе їх на екран. Ми можемо бачити, скільки днів надано за період, скільки використано, скільки залишилося. Якщо період у нас ще не закінчився, наприклад, останній період, то в колонці доступно днів і залишилось днів буде різниця, яка обумовлена тим, що на саме цю дату, на поточну дату доступно йому, працівнику, вісім днів. Тобто, якщо ми будемо звільняти сьогодні працівника, ми обов'язково йому зобов'язані компенсувати по щорічній відпустці, відпустці ці вісім днів. А взагалом в періоді, по періоду йому належить двадцять сім днів. Тобто ми можемо надати йому на даний момент і чотирнадцять днів, і всі двадцять сім днів, так мовити, наперед. Але заробив працівник на даний момент по щорічній відпустці тільки вісім днів. Підсумовується також по виду відпустки, скільки днів доступно працівнику на даний момент і скільки залишилось. Якщо у працівника є ще е, залишки по іншому виду відпустки, так само ми йому вводимо ці залишки по відповідному виду відпустки. Наприклад, додаткова відпустка за стаж державної служби. Зазначається, скільки, з якої дати рахується, починаються періоди, з якої дати у нас відкривається право на відпустку, і зазначається кількість днів, яка буде надаватися за період. Зберігаємо це право і відкриваємо період перший, який був у працівника. Наприклад, в період з вісімнадцятого по дев'ятнадцяте у працівника було право на десять днів стажу державної служби і використав всі ці десять днів працівник. Ми зазначаємо таким чином, зберігаємо, в нас є період. Наступний період створюємо. Я зараз, наприклад, пишу, йому було доступно згідно його стажу державної служби дванадцять днів, він використав вісім. Зазначаємо цю кількість днів, зберігаємо. І в нас у працівника залишилось за цей період відповідна кількість днів. Зазначаємо наступний період, наприклад, чотирнадцять, і використано, допустимо, чотирнадцять весь період. Зберігаємо. За цей період залишилось нуль днів. І так ми по всім періодам, які були у працівника, проходимо. Наприклад, наступний період, нехай таким чином. І е, переходимо до поточного періоду. Створюємо йому цей період і зазначаємо, скільки він використав за цей період. Можливо, жодного дня не використано, тоді ми не коригуємо це поле ручне коригування використаних днів. Зберігаємо. І в майбутньому вже система в нас буде додавати періоди і буде вираховувати кількість днів, які, яка буде надаватись працівнику за цей період згідно стажу державної служби, і буде вираховуватись ця кількість днів. Закриваємо вид відпустки і бачимо, що в нас так само по цьому виду відпустки виводяться періоди, які мають не нульову кількість залишилось днів. І е, бачимо, скільки в нас загало, загалом доступно днів. Якщо це відпустка, яка рахується е, з першого січня, наприклад, е, соціальна якась відпустка, Ми зазначаємо дату початку дії, саме нуль перше нуль перше і той рік, з якого у працівника з'явилося це право на відповідний вид відпустки, наприклад, двадцять другого і десять днів. Зберігаємо, і система нам створює перший період. Ми зазначаємо, чи використав працівник ці, цей період, чи ні. Наступний період і вказується кількість днів. Якщо працівник використав певну кількість, зазначаємо в поле ручне коригування використаних днів. Якщо ми будемо вводити якісь некоректні дані, система в нас буде підказувати такими попередженнями, що не так введено. Це попередження не блокує введення збереження, тому беремо його до уваги або, або не беремо. І після того, як ми ввели всі види відпустки, які належать працівнику на дату старту системи, ми вже можемо надавати йому, ми можемо проводити, створювати та проводити накази на відпустку, які будуть використовувати саме ті дні, які належать працівнику, і в наказах про відпустку система відслідковує, щоб ми не надали зайві дні відпустки працівнику, а використали саме ті дані, які зазначені в праві на відпустку картки працівника. Можна вводити всім працівникам організації одразу, можна вводити працівникам по мірі того, як ми будемо створювати накази про відпустку. Тобто нам потрібно створити наказ про відпустку щорічну. Ми заходимо в розділ відпустки, право на відпустку і заводимо всі відпустки, всі залишки від відпустки, які належать працівнику, і після того проводимо наказ, використовуючи ці залишки. Якщо ми введемо всім працівникам одразу, або в нас є замігровані залишки відпустки, які ми перевірили, ми можемо дивитися в списках працівників Це на робочому столі ярлик списки працівників. Система нам покаже списки та звіти, які ми можемо формувати по персоналу. І там є такий ярлик, як невикористані відпустки. І система нам формує на екрані параметри цього списку. Ми можемо створити такий реєстр, список по видам відпустки або по визначеним якимось, або по всім. Показую, як це робиться. Наприклад, по цим двом видам відпустки на дату саме таку ми натискаємо «Шукати», і система нам формує всі, всіх е, працівників, у яких е, є залишки відпустки. Є два, дві колонки залишились днів відпустки і доступна відпустки на, на дату формування цього списку. Є додаткові параметри цього списку. Ми можемо вибрати, наприклад, по якомусь розділу, можемо ви, вибрати всі відпустки, наприклад, по якомусь підрозділу, включаючи підлеглі підрозділи. І потім цей список ми можемо роздрукувати. Ось у вигляді такої друкованої форми. Можемо вивантажити в експорт у вигляді реєстру. Можемо вивантажувати також друковану цю форму у вигляді Excel файлу. І далі з ним якось працювати так, як нам потрібно. Ось основні правила, як вводити залишки відпустки працівникам. Дякую.